Привіт! Це Ксенія з подкасту «За кулісами ELLURE». Сьогодні розповім, як ми створювали інтерв'ю «Я думала, що можу вмерти» відверто про боротьбу з анорексією. Що нас здивувало, що навчило і чому варто прочитати саме цю історію. Цей матеріал про дівчину, яка бореться з великою проблемою, проблемою, яка дуже поширена. Цим інтерв'ю ми хотіли показати, що людей, які страждають від анорексії, багато, вони не самі і їм потрібна допомога. В наш час розлади харчової поведінки вважаються чимось бридким та ганебним, тому знайти людину, яка готова була б поділитися своїм досвідом, досить важко. Але видання «ELLURE» впоралося з цим завданням, і дівчина досить довго не хотіла відповідати на питання, але коли ми пояснили їй задум, вона все ж таки погодилася, хоч і попросила зберігати анонімність. Задля проведення інтерв'ю ми затвердили чітку дату та час. Ну, дуже нам хотілося зустрітися особисто і проговорити все віч-навіч, але через часті обстріли наша зустріч постійно відкладалася, а з часом і героїня поїхала по справах в інше місто. Незважаючи на всі ці перешкоди, ми все ж таки домовилися і зустрілися, тому що і команда «ELLURE», і дівчина, у якої брали інтерв'ю, розуміли всю важливість майбутнього матеріалу. Під час зустрічі я дійсно відчувала певну скутість від нашої героїні. Навіть в певний момент здалося, що інтерв'ю не вийде, бо героїня не могла відкритися нам повністю. Але, розуміючи, що тема важка, ми намагалися створити безпечне середовище, де ніхто не засудить, а навпаки підтримає та заспокоїть. І це спрацювало. Ми отримали відверті відповіді на всі наші питання. Насправді, тема анорексії сильно чутлива, особливо для людей, які страждають від цього захворювання. Тому на нашій зустрічі було досить багато шокуючих та Тому на нашій зустрічі було досить багато шокуючих та травмуючих моментів. Ми сиділи і плакали разом. Тому що для мене, як для емпатичної людини, це просто жах. Особливо вразила фраза «Чесно кажучи, я не вірила в успішність лікування. Я думала, що можу вмерти». Тоді це було дійсно потрясінням. Одразу захотілося її обійняти та розділити з нею цю біль. Власне, так я і зробила. Цей матеріал дає розуміння, що з будь-якої прірви є вихід, що не соромно просити про допомогу. Ми створили це задля того, щоб порушити цю проблему в українських медіа, а якщо ви хочете дізнатися детальніше про шлях нашої героїні, читайте наш матеріал на ELLURE. А в коментарях пишіть, чи стикалися ви з подібним досвідом. А в коментарях пишіть, чи стикалися ви з подібним досвідом.